Вітаю вас! Економічне відео для усіх і з рекламною ціллю, точніше з рекламної ідеї. Щоб ви це відео подивились і подумали, а чи не стати вам членом клубу економічної мудрості? Про економіку говорити будемо, причому різну економіку, не тільки міжнародну, та якраз міжнародна там, де основна, там більша економіка України, в тому числі наша специфічна. Починаючи від наших хабарів, закінчуючи нашим бізнесом. Так що запрошу вас ставати членом Клубу економічної мудрості. А там є кнопочка Спонсорство. Так що тисні. Ну, а це відео таке рекламно познавальне для усіх і вона відповідає на запитання, а яку професію треба обрати? Ну, в майбутньому, ви зберете, а яка ж професія? Значить, дивіться, можна, звичайно, багато чого почитати, а можна подивитися на прогноз, який зробили в США. Чому Штати Америки? Ну, тому що світовий лідер, тому що ця тенденція буде характерна для всіх країн світу. Ну, розумієте, США якби такий він підфатує, а потім останні дублюють. В Україні теж таке буде. Тому давайте я вам просто покажу, які професії, бачите, написано, ось, щоб ви зрозуміли. Тобто, по яким галузям буде дійсно попит на працівників до 2031 року. Бачите, 2021-2030. Коли це робили, проаналізували, що називається попередні, проаналізували тенденцію, причому проаналізували, взяли за 30 років і прийшли до висновку, от що буде відбуватись. І я вам скажу абсолютно все правильно. ну, Зараз ми з вами поговоримо. І якщо ви дійсно плануєте чим-то займатися, от ви зверніть на це увагу. Зверніть. Тому що оце є велика помилка багатьох, які говорять, а ні, те, що було раніше, не буде. Як ви не розумієте, що все міняється? Не розумієте? Тепер будете розуміти. Значить, почнемо з самого основного. Пам'ятаєте, в нас оця істерика без кінця, заводи треба будувати, заводи. Я говорю, де да їх знищити, чартовий, бабушки треба. Ну, дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент дійсно вже е, ну, давно нема проблеми щось виробити, є проблема продати. І от абсолютно я погоджуюся з цим прогнозом, що кількість працюючих на підприємствах, які пов'язані з виробництвом, бачите, тут, ну правда, тютюн навіть найбільше падіння, да, менше курить будете. Металургія, машинобудування, менше, менше, менше. Тому ну, не треба фантазувати будь ласка не треба мріяти. тому що ой я а потім говорять ну роботи нема звичайно немає тому що твоя професія нікому не потрібна вона відмирає да да так да. класичні підприємства які ми знаємо від... вимруть як мамонти Но як ви не розумієте що дійсно на класичних підприємствах велика кількість такої як би сказати безтолкової ручної праці тепер її просто не буде Ну, і підприємств не буде. А які підприємства будуть, то там, ну, скажімо, там треба буде не стільки робітник, а робітник інженер В якому розуміння? Що він міг налагодити от цей роботизований процес. А далі сидить за комп'ютерами і дивиться, як він працює. Отакий от так, от робітник треба, розумієте? А це да, це дуже відрізняється від дяді Васі, який міг чарочку випити і на токарному станку виточить. Ну і нафік воно треба. Ну, отой був воно. Тому зразу говорю, от дивіться, тенденція, що роботи в промисловості не буде. Запам'ятали? Молодці що запам'ятали. Не лізьте ви туди, де нема роботи і не буде. Дійсно, часом буде, ну, ну, навіть вроді би працювало підприємство, раз його знесли. Чому? Та цьому продукція нема кому втюхати? Нікого не потрібно. От така ситуація. Ну, звертаю вашу увагу, газети. Ну, ви самі розумієте, що те, що, ну так, да, колись дійсно було дуже багато людей, які безпосередньо займалися ну, засобом масової інформації. Зараз краще журналісти не йдіть. Ні, я просто дійсно параду дуже добру даю, от зараз даю. Не треба. Тому що ви потратите час, але роботи не буде. А ті журналісти це не зовсім те, ну, скажімо так. Тепер звертаю вашу увагу. Бачите, торгівля, ретелим. Дивіться, класична торгівля, да, на сьогоднішній момент ви, якщо подивитесь на рекламу, кругом продавці-продавці, от їх буде менше, менше, менше. І дійсно, на якомусь етапі, ну, професія продавця, це буде як... Ну це буде безтолково, зразу говорю. Ну, примійте, все-таки автоматизація йде і от буде такий момент, коли традиційні магазини просто зникнуть. Ні, зникнуть. Їх не те, що не було, їх зникнуть. Я розумію, сказати, а от і ні, зникнуть. І тому дійсно, якщо ви хочете зв'язати свою професію, ну, з, торг... з торгівлею, подумайте, чи варто. Ні, ні, інтернет-торгівля буде. Але вона ж трошки буде інша, правда? Так. Там от, бачите, тут розписано, що де буде зростати. Да, звичайно, що, ну, якщо, так сказати, звичайно, треба, щоб це все працювало, і треба, щоб це все обслуговувало. Тому дійсно буде більше значення мати не та людина, яка товари розставляє, а та людина, яка може організувати автоматичну продаж товарів, в тому числі через інтернет, через склади, логістику і так далі. От попит на оцих працівників, бачите, сервіс, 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 Бачите, як інтернешнл, інтернешнл. Да, Взагалі, ну дивіться, світ дуже глобалізується і там дійсно попит на таких працівників буде більший. Ну, скажімо так, вже на сьогоднішній момент є дуже багато компаній, які кордон розірвали. От скажіть, яка це компанія? Та міжнародна, хоча вона невелика. Але вона торгує по всьому світу. Говорить, яка різниця. Потім звертає вашу увагу, бачите, персонал. Дивіться, яка ситуація. У нас недооцінюють значення персоналу. Але, ще раз кажу, в майбутньому дуже важливо буде, щоб працівник викладався більше. щоб, ну, знаєш, Він працює. Дале на робоче місце. Нема проблем. Але він має так працювати вдома, щоб можна на ньому більше заробити. Чесно слово. І оце буде. Тепер дивіться, агро, бачите? Да плюс. Так, да, плюс. Хоча, як бачите, тут, <ріус>, а тут плюс. Ні, дивіться. Агробізнес теж міняється. Проваються нові технології, будуть проваджувати. Тому е, люди як їли, так і будуть їсти. Тому, так, да, агросектор перспективний. Але ще раз говорю, нові технології. Механізатор п'яний на тракторі нікому не потрібен. А от людина, яка вміє дронами управляти, які літають над полем, потрібні. Ну ви багато разів чули про енергетику, про те, що буде що? Правильно, заміна більше на альтернативну і так далі. І так, це дійсно буде мати місце, оці споживання копалин буде менше. І, відповідно, ваша робота пов'язана із безпосередньо з добутком вугілля буде вже не настільки прибутково. Що є, то є. Ну це ви самі, навіть не розумієте, що з часом дійсно відбудуться радикальні зміни. І да-да-да-да-да. Альтернативна енергетика буде більша, ніж традиційна. Ну, от, Розумієте, був момент, коли колись вважало, що нафта ніколи не буде популярна, не дивуйтесь. А вона дійсно мала маленький попит. А потім стала. А от прийде час, і нафта втратить своє значення. Да, Сонячна енергетика буде більш приваблива. Ядерна буде. Це буде. Так що це теж треба враховувати. Тому що те, що було колись, вже не буде. Вже не буде. А тепер саме-саме-саме. Дивіться, от ви дуже часто говорить, а де ж люди будуть робити? От закриваються заводи, де робити? Фалиночку, хвилинечку, ми не говоримо про Петрова, який стакана не просихає, ми говоримо про нормальних людей, які можуть міняти професії, які вчаться. Ну, Відповідно, шукають нові. От, будь ласка, от нові роботи. Бачите що? Бачите? Так. Да. Оцей розвиток бізнесу дійсно перспективний. Причому, бачите, навіть спорт, відпочинок, Тому що там ще в нас, господі. Ой, все, що хочеш. Навіть музеї. О, <гум> да. Значить дивіться. Звичайно, можна на підприємства поставити робота, який буде розливати пиво. Однозначно. Але ось що стосується, е, ну, як би сказати, от розваг, всіх розваг, тут треба людина. Робот не зможе так спрацювати. Не зможе. Ну просто не зможе. І тому так, да, дійсно, та велика кількість людей, яка на сьогоднішній момент задіяна в торгівлі, в магазині, на заводах, е, в офісах безтолкових, вона в майбутньому повинна кочувати от сюди. Напрямок, все для розваг, все для людей. І там дійсно дуже великий самент. Дуже, мало того, тут і малий бізнес, і середні, і нові напрямки. Тому що, дивіться, люди зараз почали більше заробляти, менше працювати. Більше працює, як би сказати, робот, машина. І в той же самий момент людей більше вільного часу. А це значить, а це значить, що людям треба більше розваг. А для цього так. Да. От я абсолютно погоджуюсь, що цей сегмент ринку буде дуже активно розвиватись. Дуже. Причому буде я з'являтися багато всяких нових, таких настик на і так далі. Але це все фактично розваги, розваги, розваги. От Тому, якщо ви дійсно плануєте, ну, от ви загорите, а яку професію обрати? От дивіться, яку. Не помолитесь, точно не помилитись. Тому що ще, говорю, Америка вона задає тренд, а потім все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Так що... Розваги, розваги, от що треба. Саме різні. Ну, бачите, і, і відпочинок, і, такі розваги, і всякі там познавальні, розважальні, візуальні, які хочеш. Але розваги, розваги. В цьому напрямку рухайтесь. Причому це дійсно той бізнес, який дасть можливість вам добре заробити. Не дивуйтесь. От така ситуація. Ну, звичайно, треба не хворіти, правильно? Да. Ну, дивіться, яка ситуація. Коли в людей більше грошей, вони дуже хвилюються за своє здоров'я. Однозначно. І тут, можна сказати, навіть так, це не обов'язково е лікування. Ні, лікування однозначно. А це мається на увазі, от бачите, тут написано навіть е сімейний дивільний сервіс. От коли людина не хвора, але е ви їй допомагаєте не хворіти, розумієте? От така. Ну, скажімо так, ви їй допомагаєте вести здоровий образ життя. Так, да, да, да. І оце є попит. І оце майбутнє. І за це будуть платити. І тому ще раз говорю, от, оце напрямок. От куди треба рухатися. Ну, якщо, відповідно, ви говорите, от, ну це мені буде ближче. Вперед. І це дійсно перспективно. Оце дійсно, дійсно, куди треба рухатись. А не на завод гайки крутить. Зрозуміло, молодці. Ну і бізнес, сервіс, професіональний сервіс. Е, він і зараз успішно розвивається, буде ще більше розвиватись, тому що у людей більше грошей і лю людей починається, ті, а куди ж потратити? Куди потратити? Будь ласка, сюди. Да -да -да. Ні, це дійсно це напрямок бізнесу. Он, він якраз дуже перспективний з точки зору, що доходи зростають, у людей більше часу, більше бажання заробити. Ну, скажем, на інвестиціях і, будь ласка. Ну і не тільки, як сказати, приватних, а бізнесменів різних. Там ж дивіться, яка ситуація. От дуже багато малих бізнесменів, от вони трішки підняли, говорять, ех, хочеться більше. О, бізнес-консалтинг. Да. Так що оце напрямки. Ну що, зрозуміли? Зрозуміло. Оце викидаємо. Не лізьте, навіть не лізьте. От оце теж викидаємо, ви зрозуміли. От це ну, перспективно, а це саме перспективно. Ну і тепер ви вже точно будете знати, що треба робити, а що не треба робити. Тому що, чесно горя, буває така смішна ситуація, коли е, от якісь читаєш інформацію, там, яка буде професія, тому що, господі, люди розповідають те, що було 20-30 років тому. Так, да, не заперечую, колись дійсно... Був момент, коли, ну скажімо так, робота на промисловому підприємстві була більш приваблива, ніж на землі. Не запречу. Мало того, був момент, коли дійсно робота на промисловому підприємстві була більш приваблива, ніж в офісі. Не запреч. Але це все минулося. Все. Вже цього не буде. І тому ці всі розмови. А хай побудують завод. Хто там працювати буде? Хто? І скільки платити там буде? Отож вам. А треба правильно рухатись світовим трендом і обов'язково стати членом клубу економічної мудрості. Все. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це -то зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу. Тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не нерозоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.